Привіт, друзі! Одразу коротко і про головне. Отож, із минулого відео ми з вами дізналися, що в Польщі зростає мінімальна заробітна плата. Тобто з першого січня вона вже становить тридцять злотих п'ятдесят грош на умові злицення брутто і чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих на умові праці брутто також за цілий місяць. Отож, сьогодні ми розберемо, що таке брутто, що таке нетто і скільки по факту ви получите на руки і куди піде різниця тих чисел. Отож, беремо до уваги мінімальну заробітну плату по умові о праці, і вона становить чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих, це брутто, а по факту на руки, тобто нетто, ви отримаєте три тисячі п'ятсот десять злотих і дев'яносто два гроші. І шляхом нехитрих операцій ми дізнаємося, що тисяча сто п'ятдесят п'ять злотих і вісім грош кудись у нас віднімається. Куди ж воно все дівається? Зараз все по порядку і швидко я постараюсь вам розказати. Перше. Убезпечение емеритуальне чотириста п'ятдесят п'ять злотих і сорок грошей. Друге. Убезпечение рентове шістдесят дев'ять злотих і дев'яносто дев'ять грошей. Третє. Убезпечение хоробове сто чотирнадцять злотих і тридцять два гроші. Четверте. Убезпечение здровотне триста шістдесят два злотих і тридцять сім грошей. І п'яте. Залічка на податок піт сто п'ятдесят три злотих. І таким чином ми дізнаємось, де поділось наших тисячу сто п'ятдесят п'ять злотих і вісім грошей. І маленьке уточнення. Це стандартні вирахування, не враховуючи ніякі ваші податкові пільги, які у вас можуть бути. Тому ось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, для того, щоб якомога більше людей могли побачити ці відео.